Десятки місцевих жителів Артемівського мікрорайону вісімнадцятого лютого зібралися біля каплиці Божої Матері Почаївської. Цього сонячного дня відбулася церемонія освячення невеличкої релігійної новобудови, зведеної наприкінці минулого року. З цієї нагоди до Шостки завітав єпископ Конотопський і Глухівський владика Роман.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Каплиця в Артемівському мікрорайоні з'явилася за ініціативи місцевого підприємця Сергія Захожого. Шосткинець за власні кошти збудував святиню. Відтепер у жителів прилеглих будинків є можливість помолитися Богові та поставити свічку, не йдучи далеко. Невеличка капличка Божої Матері Почаївської – це лише початок. В планах у підприємця побудувати їх декілька, не тільки в місті, а й в районі.
На Западной Украине в каждом селе, в каждом э, городке, в каждом, в каждом находится обязательно часовня, обязательно Божья Матерь, понимаете? А у нас этого мало, практически нету. Мы хотим еще э, это, часовенку поставить у, у Ковтун хуторе, потом мы хотим э, колокольню поставить на Петуховке.
Віряни Артемівського мікрорайону з нетерпінням чекали цієї події – моменту, коли вони зможуть попросити заступництва та допомоги у Богородиці Ісуса Христа. Тому вісімнадцятого лютого біля святині зібралося чимало люду. Віряни подякували підприємцю за його вчинок і бажання сприяти розвитку духовності шосткинців.
Это такая радость для верующего человека. И слава Богу, что ее поставили, и вот уже осветили, и теперь можно подходить молиться.
Все очень торжественно, и, честно сказать, я даже не ожидала, тронула за душу, и столько всего батюшка хорошего сказал. Вообще, конечно, будем все молиться на таких святых местах за Украину, за каждого из нас, за ближнего своего.
Надо воспитывать этим, наверное, людей и привлекать людей всех к покаянию. Люди, если будут каяться в своих грехах, вот тогда будет мир и любовь, и все.
На відміну від міських та сільських храмів, каплиця Божої Матері Почаївської буде доступною для шосткинців цілодобово. Городяни можуть у будь-який зручний для себе час запалити тут свічку чи почитати акафіст. Владика Роман також нагадав городянам, як необхідно поводити себе віруючим, які проходять чи проїжджають повз святиню.
Треба, думаю, перехреститися. Якщо, може, якісь є незручності, то хоча б так помолитися, чи «Отче наш» сказати, чи «Богородице Діво, радуйся». Ну, як хто вміє, так і треба дійсно звернутися до Бога і до Його Пречистої Божої Матері.
До речі, саме Божа Матір Почаївська є заступницею від нападу чужинців, при звільненні з полону, зціленні від тілесної і духовної сліпоти.